Друзі, всім привіт! Це зе інтерв'юер. У нас сьогодні буде такий фановий випуск. Давно, сказать, давно ми не дивилися, що там в ДНР. Чому ми це, до речі, дивимося іноді? Чому я вам це показую? Не для того, щоб висміяти людей. Ну, ті, хто підтримують, зрозуміло, що там ДНР, ЛНР, це, ну, шляпа і кінчення, абсолютно можна з них сміятися. На жаль, загалом це велика трагедія, те, що там є ДНР, але це для того, щоб ви не забували, за що ми боремося. Тобто те, що зараз ДНР, в Бердянську вже і в Маріуполі, тобто вони отак, знаєте, свої ці гнилі свої щупальці, от всюди, де дістався цей руський мір, там, звісно, просто срака. І тому це ще один привід для розуміння, за що ми боремося і що ми захищаємо. Захищаємо наші цінності, захищаємо свої міста, для того, щоб там не було, як от зараз в нашому, наприклад, Донецьку, в одному, а можливо, навіть найбагатшому місті нашої країни до 2014 року. Тому декілька відео, що там, новорічний настрій з ДНР. Давайте подивимось разом з вами. Наші улюблені тіктоки. Поїхали.
Черная икра в Донецке по адресу Университетская, 20. Это магазин «Царский». 24 тысячи рублей за 300 грамм.
Не дає навіть сказати губастій подрузі своїй, дивіться ще раз. <laughs> Вона тільки показує ікру.
Черная икра в Донецке по адресу Университетская, 20. Это магазин «Царский». 24 тысячи рублей за 300 грамм.
А красная икра
А 300...
Красна ікра.
у нас по цене за 300 грамм,
3600 рублей. Это выгодное предложение.
Ну, я тако, ну, зрозуміло, якби червона ікра, чорний кав'яр, до речі, красиве слово кав'яр можна використовувати, не ікра, а кав'яр. Це, звичайно, круто, але, ну, прям це відеоролик про це, я так розумію, реклама, прям ікра, ніхіра собі. Тобто це, що можна зайти в будь-який магазин, я так розумію, ну, там, і в АТБ, і в Сільпо, і в Новус, я так розумію, всюди ж є ікра. Чи я помиляюся сам? Всюди є ікра? Ну, мені здається, всюди. Це не те, що там якийсь <laughs> дефіцит.
Действительно, товар эксклюзивный и максимально крутой. Деликатесов очень-очень много, и вы можете воспользоваться деликатесов очень-очень много, и вы можете воспользоваться и максимально крутой.
Ой, зачекайте зараз, як вона нюхає, дивіться. Ікру через банку, дивіться.
Деликатесов очень-очень много, и вы можете воспользоваться 15% товар эксклюзивный и максимально крутой.
<laughs> Я маю це збільшити. Зачекайте ще раз.
Деликатесов очень-очень много, и вы можете воспользоваться 15% скидкой, если
<laughs> Бляха.
если вы отправитесь в фотозону.
сфотографируетесь.
Вдихнула зараз <laughs> пів кислорода донецького. Так, ну коротше, вони рекламують ікру, да? Угу, окей, я поняв.
Да, если сфотографируетесь на фоне Царского, там классная фотозона, отметите
Бля. Царський. Оце все, до речі, все це царський, оце, блядь, Росія, Екатерина, Петр Перший, блядь. Це таке херня. Я так радий, що ми від цього відходимо, це царський. Ну ладно, царський у нас теж є, до речі, да? Царський ще спортивний клуб. Ну це як з тих часів якихось, знаєш, мені здається, що ми оце, всю цю фігню потрохи здихаємося, чи ні? Ну, ці назви такі, бе.
ребят, царский хэштег ДН, да, и сможете получить хэштег ДН, да, и сможете получить 15%.
Хрештег, він сказав? Блядь, хрештег? Що там? Що? Хрештег? І так, причому він показує. Царський хрештег. Блядь, Ну, я не знаю, я не збирався тут стібати їх, я хотів просто подивитися, що там відбувається, але це пиздець.
Высчитываем от 24 тысяч рублей 15%, это целых 3600 рублей. Соответственно, покупая вот эту, делая хэштег, еще 300 грамм икры вы получаете в подарок.
3600 рублей, да. Бесплатно. Это вообще круто.
Да, так что...
На новогодний стол, праздники.
Клас, заєбісь, ми вітаємо, що в них є ікра, це, звісно, ну, показник. Окей, давайте далі.
У нас сегодня дегустация с Кириллом потрясающей
Продовжимо тему ікри, я так розумію. На цей раз Кирил на колінах перед...
красной икорки. Нам дали для того, чтобы мы вам рассказали, наши дорогие, о послевкусии, об этих потрясающих
А кому вони цікаво де розповідають? Ну, зрозуміло, ми це дивимося іноді, бо, ну, щоб подивитися, в якій жопі... Ну, це зрозуміло, ми любимо дивитися на чужі невдачі для того, щоб ти таке, а я був правий. Я не з цим почуттям зараз це дивлюсь, насправді, мені шкода, що в Донецьку. Так, і, до речі, ця от Андрієвська, міс ДНР чи які, вона ж теж жила якби в нормальному Донецьку, і я так розумію, до того, як вона там остаточно йобнулася, зробила собі губи розміром ось таким, вона там, ну, була такою місцевою якоюсь там чікою, да. І ось вона їздила, тусувала там з чуваками, вдягалася, я так розумію, в нормальний одяг, там, а не в підробний. Але зараз вона ось в цьому живе. Ну, з іншого боку, хтось каже, ну, слухай, люди звикають до всього, да, а в них вибору немає. Я тут не погоджуся, я вважаю, в кожного є вибір. Тому що кожен твій вчинок і лишитися і ставати інфлюенсером і лідером думок в ДНР – це теж вибір. І це не від того, що людина хотіла виживати, а від того, що людина свідомо подобається ця вся хуйня, русский мір, це все. Вони такі от, зокрема, і затягнули його туди. І тепер вони живуть у цьому гівні, коли їм доводиться, блядь, знімати по 10 тіктоків, що ікру продають червону у них. Ой.
ароматах этой замечательной икорки.
Пиздец. Це шаурма, то ікра.
Посмотрите, как мы с Кириллом аппетитно будем ее употреблять.
Ну, кажи, вони будуть жрати ікру, да, я розумію? Фу, блядь, все, не хочу навіть на це дивитися. Так, дивимось наступне відео.
Город Донецк — это очередной боксерский конкурс от компании
Боксерський конкурс. Для розуміння, я просто нагадаю, що український боксер Олександр Усик там за 112 мільйонів доларів боксує в найпопулярнішому в історії, можливо, навіть поєдинку проти Ф'юрі в цей час в Донецьку, який теж Україна, але зараз вони себе от, вся молодь ідентифікує як, не знаю, росіяни там чи ДНР. Відбувається наступне тут, да? Усик б'ється з Ф'юрі, весь світ на це дивиться, в цей час в Донецьку, просто для порівняння.
Ляшев. Призовой фонд 35 тысяч рублей. Да, здесь у нас собрались спортсмены-любители, которые готовы
Бля, даже этот гопник, вот этот, типу, місцевий владика шаурмешних, <laughs> цей хуй, Типу, ну, чистий, чистий, блядь, гопнік з 90-х, і він герой тіктоків цього Кирюші, і вони зараз, так розумію, турнір боксерський, вони вже ж битися не будуть, вони будуть бити грушу, здається. За, типу, 20 тисяч рублів. Скільки це 20 тисяч рублів? Я вже не знаю. Там головний 35 призовий фонд, 20 тисяч головний приз. Скільки це? 20 тисяч рублів. 8 тисяч, ага, 200 баксів. Непогано, непогано. Давай подивимось.
Постязаться и узнать, кто же сегодня будет самым богатым из них.
Самым богатым будет самый сильный и самый везучий.
Это
Блядь, самим багатим буде. До речі, це такий, він ще там носить бейсболку «Єдина Росія». Ну, це хуйло, ну, тварюка просто, насправді. Ну, без образ, я не те, що особисто, якщо, може, він подивиться це відео. До речі, а поруч з ним стоїть дуже символічно, бачили, зараз покажу вам.
город Донецк, это очередной
Свіже м'ясо там написано.
Большой результат. Бьем по разу.
Свежее мясо, смотрите.
По одному разу. Все, Али,
Це дійсно свіже м'ясо. Якщо этих всіх заберуть як це, в армію Росії, то це дійсно свіже м'ясо. Ну, давайте подивимося, що вони роблять.
вперед.
Погнали, пацаны.
Погнали, пацани. Бляха, вони тупо не те, що вони лишилися в 14-му, вони відкочуються назад, якісь 90-ті. Бляха, це ж 90-ті. Людей, бляха, збирають на ринку, щоб вони хірячили по груші. Я такі атракціони, коли бачив, там, наприклад, там, в ПГТ Лазурному, мені здалося, що вони всі вимерли, оце груші бити. Блядь, це сюр якийсь.
Здравствуйте. Участвуете? Да.
О-хо-хо! Нет, мастер.
Да, мастер, да. Неплохо, Алин, неплохо, ничего страшного.
Так, кто это был?
Поддержим, поддержим боксера.
Ну, коротше, вони херячать цю
Видите, не всегда техника,
Подожди, подожди.
грушу, да, це таке відео.
да, тут именно повезение еще.
Это кто?
Кто-то переволновался, кто-то
Якісь
Подожди, кого кто
перевозбудился,
просто, знаєте, для цього, щоб подивитися, скільки довбойобів. Блядь, ну це теж, це свіже м'ясо, блядь, як їх ще назвати? Шкода пацанів, це ж вони, що їм там років по 18, тобто, блядь, диви, Раша у нього на плечі у цього їблана.
сейчас?
кто-то просто не подготовился.
Влад, ты Влад?
Давай, давай.
Давай, погнали.
Тут чисто
Це їм було по 10 років, коли відбулася окупація Донецької області. Зрозуміло, вони виросли в цьому. Шкода їх.
на везение.
А? Да, сейчас.
Так, смотрим.
Ты, наверное, подходи к ней, записывайся.
У меня ее есть.
А, давай.
Бля, ну таке відео, ну все. Я так розумію, вони будуть херячити грушу.
Я ничем не занимаюсь.
Гапота буде фігачити грушу за 20 тисяч рублів.
Буду, буду, буду.
Ой. Ну, не знаю, сумно. Ну, такі розваги, блядь. Все, я не буду навіть коментувати. Хуйня на постному маслі. Свіже м'ясо. Наступне відео.
Шикардосная, умопомрачительная, красивая и утонченная куртка Бальман.
Правильно.
Бальман. Куртка Бальман мається на увазі, да, певно, що?
Фух.
Берем.
Да, 25 тысяч рублей.
25. Ваша
Це десь, ми ще не рахували, це 9 тисяч гривень, бальман за 9 тисяч гривень.
Ну, хотя,
Бля, ще момент, як вони активно рекламують підробки. Ну от ця баба, яка себе позиціонує як тупо королева, там, вона супер, там, люкс лайф жила в Донецьку, вони тупо ходять в підробках, рекламують бальмани, блядь, манклери, в підробне взуття Nike і так далі. Ну це просто трешняк, і кайфують від цього. Ну це, блядь, це так сумно.
подожди, на секундочку, Алина.
Наша скидка ж еще.
10% скидка, да, 10% скидка
А, і ще й
Поэтому
выйдет 22
10%
как раз
500.
знижка. Тобто буде взагалі там, блядь, 8 тисяч гривень за бальман в міхах.
22, да.
Да, 22 500. В чем ее особенность? Один в один, один в один, один в один, даже лучше. Вот знаете, как ДНК было разделено вот у сиамских
<laughs> Ты чего, говорит, один в один, даже лучше, блядь, бальман. <laughs> Сосни, лизни крону, бальман. Он, блядь, донецкий бальман <laughs> лучше. <laughs> Блядь.
близнецов, точно так же и Бальман был рассоединен, начиная от фурнитуры, заканчивая качеством материалов.
Подклад, смотрите, Кирилл, какой.
Да, ну это просто, это
Бля, они охеревают, яка класна підробка, і вони цьому радіють, блядь.
Париж отдыхает, наши турецкие.
Ох. Я взагалі, в мене ставлення до підробок дуже негативне. Я не розумію, нахіра купувати собі підробний там Rolex за 5 тисяч гривень чи підробні Nike, якщо можна купити, ну там, на сток, зайдіть в Adidas там на знижці за 2000, за півтори можна купити фірмові кросівки. Або годинник Seiko можна купити, нафіга тобі підробний Rolex. Ну, коротше, ну це окрема тема, це хто як хоче. Ну, ні, ну для когось бізнес, а для них це просто стиль життя, що вона в бальмані вся в міхах і каже, який класний підробний бальман.
Да, ну это просто, это Париж отдыхает.
Кирилл, какой.
Наши турецкие партнеры сделали качество материалов,
Париж отдыхает.
Подклад, смотрите, Кирилл, какой.
Да, ну это просто, это Париж отдыхает. Наши турецкие партнеры сделали невероятное качество. Посмотрите на этот уникальный мех. Он приятный к телу, да, и он смотрится, ну, очень, не на 22 500, а на все 100 тысяч миллионов, триллионов рублей.
Смотрите, какая красота. Кирилл,
А ну, куртка на Кирилле, що там?
Гуччи. Гуччи. Ничего страшного, Лин. Гуччи, на секундочку, это вам не просто куртка.
Гуччі?
обратите внимание, какая красота. Замшевая, элегантная. Вот это вот оригинальная строчка. Смотрите, да, подклад изумительный. Вот цена. Вот такая вот цена.
22 с половиной тысячи рублей с 10% скидкой, которая дает вам возможность приобретания, если вы знакомы с Алиной, то это вообще в двадцатку
За Гуччі. Може ми, слухай, може ми недооцінюємо ДНР? Може там реально бальмани і Гуччі просто такі дешеві. Ну, таке місце, що там все просто дешевше. І Мерседес, і Майбахи в 30 разів дешевше. Да, може ми просто, ну може ми як стібомося з них, а це все оригінал, прикинь у підсумку.
выйдет. А шляпа какая на мне.
Да.
Шедевр.
Смотрите, что мне нравится, да? Одинаковый логотип. Смотрите, как
Ага.
А, це Гуччі.
красиво, а?
Ага.
А, це в нього і шапка, і куртка Гуччі. Єбать.
Разве не круто?
Да, вы скажете, ну где этот великолепный магазин?
Да. А очень легко найти, кстати.
А где же это царство
Ну що, така реклама, друзі. Це реклама, блядь, руського міра. Спиздити, підробити і радіти цьому. Жити в гівні і радіти цьому. Жити просто в дерьміще, на розйобаних, он, бачите, тротуар, блядь, просто немає частин тротуару, але, блядь, в підробному Гуччі і ікру красну жрать, блядь. Бо Росія, блядь, Росія! Ну, блядь, жесть какая. Це наш Донецьк, наш Донецьк. Це сумно. Я був в Донецьку скільки разів, скільки я там... Ох.
государства 2500?
Вообще шикарно.
Кстати, покупаешь жене куртку, шапка в подарок.
Да, кстати, в нагрузку.
10% В нагрузку.
Правильно, это очень важно.
Как в Советском Союзе.
Да.
Где же этот прекрасный магазин находится?
Очень легко найти.
Как в Советском Союзе. Покупаешь Гуччи, шапку. Блядь, все, короче, наступне відео. Це сумне. Я думав, що буду радіти, а я сумую. Наступне відео.
Дорогие мои, я нахожусь в магазине Christmas Club на Ильича
Взагалі, фраза Christmas Club на Ілліча 7, отут Ілліча 7, взагалі Ілліча 7, ну Ілліча, це, я так розумію, Леніна, правильно? З цим пов'язано? Владимир Ілліч Ленін. Ілліча 7 і Christmas Club. Як воно все взагалі в цих головах поєднується? Ленін і Christmas Club. Тобто, блядь, оце совкодрочерство і вони, типу, щось там розповідають про Christmas Club і радіють Гуччі. Я не можу зрозуміти. Вони якось, знаєш, біполярками, просто живуть в величезній біполярці. І вона рекламує на Ілліча 7 Christmas Club, блядь.
7. Не успела я сюда войти, как мне уже рассказали о потрясающих акциях, о товарах, на которые эти акции распространяются. Вы представляете, до Нового года еще почти 2 недели, а мой любимый Christmas Club уже сделал все для народа, все для покупателей, все для своих любимых клиентов. Смотрите, вот эти вот замечательные кружки, они уже идут со скидочкой. Вот такая была цена изначально, сейчас цена 1347
Коротше, ну це не прикол, вона рекламує пінгвіна за 1000 рублей. Ну, блядь. Якийсь сюр вообще. Це реально реклама пінгвіна за 1000 рублей. Сколько тысяч рублей? Сколько тысяч рублей? Сейчас мы проверим. 1000. Бля, мене СБУ точно загребе, да? 1000 рублей в гривнах. 400 гривен, да. 10 баксов за пингвина. Ну, не дешево. Блядь, и что дальше? И что?
рублей. Вот этот замечательный Миша по цене 1834 рубля. Помимо этого, вот замечательные мишутки по 2500, тоже товар подлежит скидкам.
Все, короче, ну серйозно, вона буде рекламувати елку.
Вот на вот эту тысяч.
Фу, блядь.
Окей. Ми тепер знаємо, що пінгвіни в них по 1000 рублей. На Ілліча 7. <laughs> Блять, Ілліча 7. Як добре, що в нас це змінюється. Назви ці. Я реально, я так радію, що в нас ми це і всякі Іллічей, Карла Марксів і так далі, всю цю хуйню. Це так круто, ви собі навіть не уявляєте, що так круто, що наші діти не будуть навіть знати, що така херня була. Ну вони, може, там музеї там, диктатури чи музеї комунізму, там, музеї тоталітаризму, там вони зможуть про це дізнатися, або з підручника історії. Але нахер нам жити на Ілліча 7? Слава Богу, що в нас такого вже немає. Наступне відео.
Запорожская область, город Бердянск. Открытие
Я хотів сказати, що взагалі це відео я дивлюсь перш за все, тому що це в Бердянську. Я дуже люблю Бердянськ і люблю Бердянськ, там дуже багато часу проводив. У мене багато друзів з Бердянську. Їх зараз там немає, зрозуміло чому, тому що він в окупації. Але ці гниди, оцей наш милий Кирюша, насправді, який я вже неодноразово це казав, є небезпечним дуже персонажем, бо він з такою своєю цією ухмилкою йобнутою декларує такі важливі для окупантів моменти, що ми там щасливі, в нас все добре, от я такий дебіл, блядь, радію, тому що в Бердянську, блядь, відкрили скидка дом. Що ж там за скидка дом? Давайте подивимося.
нового магазина сети «Скидка Дом». Это Кирова 107. Находимся на горе. Место прекрасное. И то, что магазин предлагает, это просто, ну, такого я не встречал нигде. Товары с маркетплейсов со скидками от 20 до 50%. Как все это происходит? Вы приезжаете по адресу Кирова 107А, сразу подключаетесь к интернету.
Так.
Заходите
Блядь. Це секонд чи ні? 50 рублей этой сушилки для белья і матраси, подивіться, отакі стоять вони, блядь, в коридорі, нахер, біля стіни.
и видите, боже мой, какой ассортимент.
Фу, какой пиздец, блядь. Ні, дивіться, я не проти бідності. <laughs> Ну, якби, я не про те, що там купувати речі в секонді, я там сам це можу купити, або там на OLX щось бушне. Але коли людям, ну просто як тваринам, ну ти бачив, як вони продають? Диви, це вони продають, диви, те прилавок. Як, знаєш, як, блядь, він ще має бути обіссяний, блядь, обісраний і пропалений бичками, блядь. Це вони людям продають в нашому Бердянську.
Смотрите, гляньте, какие тут цены. На какие-то товары уже выставлены цены, а какие-то вам цены придется искать самостоятельно. То есть вы в маркетплейсе находите самую выгодную цену. Ну, допустим, возьмем гелевые пеленки одноразовые для собачек.
Все, нахер, ну понятно, это, короче, хлам весь, который нелегально там якось вони завезли і продають.
Стоят они пусть
Ну, я це відео насправді показав тільки через те, що цей тварюка, він ще й тусує по Бердянську, по нашому, по Маріуполю, це мені не подобається дуже. І, ну, знову ж таки, просто ще раз нагадування, що несе руський мір. Руський мір несе ось це, щоб ми приходили в магазин і отаке от заходили і таке бачили.
107А. Заходите и видите, боже мой, какой
Це руський мір, блядь, по 50 рублей. Наступне відео.
В лесу родилась елочка, в лесу она зимой стройная.
В лесу родилась елочка, в лесу она росла, зимой и летом стройная, зеленая была. Пели, пели песенку, спи, елочка, бай-бай.
Метель ей пела песенку, елочка.
Порою волк сердитый, волк порою пробегал.
И вот нарядную мы привезли в Золотое кольцо. Детишкам всем на радость, и чтобы взрослые не били нам.
Хотів би зазначити, що я дуже радію, що нам ні нахер не надо в лісу родилась ёлочка. У нас є Щедрик, в нас є українські колядки, в нас є українські пісні. І я щиро, абсолютно тішуся, що мої діти в лісу родилась ёлочка вже співати ніколи не будуть. І це просто от тому підтвердження, що я абсолютно правий. Декомунізація важлива, здихатися всього цього радянського хламу важливо. От я хотів би, щоб ми про це ще раз, ще раз одне одному нагадували. Важливо бути сучасною людиною українською. Мова – це дуже важливо, щоб ми не були ось такими. Для мене це важливо, для мене це показник. Вони за це тримаються, вони це насаджують. І зрозуміло, хтось каже, зараз не на часі промова. Я думаю, що дуже навіть на часі. І відмовлятися від цих, блядь, в лісу родилась ёлочка, пошла нахуй, в лісу родилась ёлочка. Щедрик, добрий вечір. Так, ну ще подивимось пару відео.
От 15 до 99% скидка. Вы скажете, что за безумие? Нет, это контейнер по продаже качественной, крутой обуви. И они устроили лототрон. Лототрон, ребята, вы можете выбрать обувь, подойти, покрутить и достать долгожданную скидку, которая составит, на секундочку, смотрим, ого, ого, 35%. Не упускайте возможности сэкономить на качественной,
Ну, ви ж розумієте, що це підробки. Ну, треба мені це пояснити, що це магазин підробок, і на який ще й знижки вони роблять. І вони це рекламують і роблять вигляд, що типу це окей. Знову... Блядь, и так можно Кирилла вообще тут пересмотреть все відео з ним.
крутой обуви. А обуви, как вы видите, здесь очень много. Начиная от термо, лета, босоножки и классику, которую любят во всем мире. Ссылочку на контейнер.
Дивіться, люди не люблять во всьому мірі таке. Люди люблять, блядь, справжню обув. Нехай вона буде недорогою, але хай це буде, ну, справжнім взуттям, а не оцим гівном, яке просто підробки. Блядь, вони просто живуть в якомусь, якийсь, я не знаю, якийсь прикол. Ні, ну, на нас теж продають підробки, але щоб це прям так рекламувалося, щоб це так подавалося, як щось таке фантастичне. Піздець, чесно говоря. Просто піздець.
Как бы написали в типичном Донецке, атмосфера у елки в Мариуполе невероятная.
Блядь, на там.
Детишки
Це Маріуполь, і він приїхав туди легалізувати цю їхню, блядь, йолку маріупольську. Я думаю, всі бачили ці кадри Маріуполя 22-го року, новорічні, да? Перед повномасштабним вторгненням. Який гарний Маріуполь, яка там ялинка була. Потім вони знищили Маріуполь, тисячі, можливо, десятки тисяч людей загинули. І зараз ця тварюка приїхала дивитися зі своєю дитинкою, блядь, ну, шкода малого, на ялиночку.
Фотографируется, елка просто огромная. За счет вот этой вот гирлянды кажется,
Я не знаю, як це складно дивитися маріупольцям, я навіть не уявляю, це такі відео.
как будто она двигается. Олени, как вы видите, практически сделаны из золота, украшения, новогодние игрушки. Приходят
Ну, ось ці, бачите, голуби, це те, що збереглося ще.
украшения, новогодние
Я просто знаю Каблука, український такий чудовий світлоартист, тобто він робив дуже багато проєктів зі світлом, і оці голуби — це його проєкт, я точно знаю. От бачите, вони збереглися.
игрушки. Приходят все, фотографируются, и, я уверен, получают и заряжаются вот этой вот новогодней атмосферой. Планировали вы приехать 1 января 2025 года на новогоднюю елку в Мариуполь? Пишите в комментариях, я уверен, что в Типичке появится очень много видео и фоток с новогодней ночи в Мариуполе. С Новым годом, друзья! С новым счастьем! Как бы написали в
Я не хочу це коментувати. О, Гіра Клаб, подивимося, що там.
корпоратив в Гироклабе и праздновать день рождения настоящими цыганами и шоу Луис, это просто великолепно. Между мотоциклами.
О, дивіться. Бачите, це значок Мазди. Вони святкують типу Гіра Клаб, там продають різні мопеди і так далі. От якісь там бандота місцева пляше під цигані. Це колишній автосалон Мазда. І в них всі їхні там, типу, ці такі гіраклаби і так далі. Вони навіть не змінюють там, от в Тойоті в них продають різні бушні машини, а це там реклама висить Toyota RAV4 13-го року. І от це був автосалон Mazda. А в ньому зараз продають китайські отакі мопеди, блядь. Ну, тобто, ви розумієте, да сюр. Вони навіть Мазду не зняли вивіску, ну, бо красиво, розумієте, бо це ж Мазда. Як от ці будівлі дістаються отаким от? Ну, хтось віджимає, я думаю, там ще, ну, різні історії. Я думаю, що більшість воно віджато все. І вони в цьому танцюють під цигані. Ну, хтось, ну, не знаю. Коротше, я думав, що в мене буде веселе відео, вийшло воно трішки сумне. Мені шкода, що ось таке відбувається в нашому Донецьку, що вони оце на кістках танцюють, їздять на нашу ялинку в центр Маріуполя і в Бердянську продають обіцяні матраси людям.
Це ще раз доводить, що ми на стороні добра і нам є за що боротися. Так що, друзі, підтримуйте Збройні Сили України, донатьте і не вішайте носа. А в Донецьк, в Маріуполі, в Бердянськ, я впевнений, я на 100% впевнений, ми обов'язково поїдемо. І впевнений, ці міста ми побачимо інакшими. І змінимо їх абсолютно точно. І повернемо їх повноцінно в склад України, і все буде добре в Донецьку, в Бердянську, в Запоріжжі. В Запоріжжі, слава Богу, там окупації не було, хоча по їхній конституції це типу Росія, але відсмокчуть пісюна нашого. Ось така сумна, сумна, але оптимістична думка в кінці. Всім гарного дня, всіх з прийдешніми святами, і вже час працювати, якби січень, а вже скоро і весна, до речі. Так що все буде добре. Все, всім пока.